Усім привіт! Я Поліна і будемо дивитися таро-прогноз для риб на липень двадцять четвертого року. Почнемо ми з колоди класичної Таро Уейта і подивимось на ній, що ж вас очікує, риби, в липні, да, основна, основні події, на що звернути увагу. Риби, липень двадцять четвертого. Сімка жезлів перегорнута, вежа перегорнута і паж мечів перегорнутий. Ой, прямий. Про що тут вежа? Перегорнута, шістка жезлів. Окей. Значить, сімка жезлів нам про що говорить? Про те, що ви втомилися комусь щось пояснювати, доказувати, захищати себе. Тобто тут така є втома і, е, умовно, опускання рук, і ви, ну, навпаки, якби не захищаєтесь, не входите в якийсь конфлікт, не, ем, не відстоюєте свої інтереси. Да? Сімка жезлів – це коли пробили, можливо, ваші кордони, пробили якісь ваші інтереси, і ви тепер, можливо, без сил <coughs> да, цьому опиратися. Е, вежа взагалі пряма нам говорить про е, якісь неочікувані події. Різкі, неочікувані і зазвичай неприємні. Да, що от блискавка потрапляє в вежу, і оця корона, тож, да, тут корона, вона, ця корона, яка була побудована до цього, яка, ну, там, наша пиха, наше его, наші якісь пристрасті, вони були, і тепер приходить ця вежа, щоб це все прибрати. Ця перегорнутість нам говорить, що цього ще не сталося. Не сталося, але якщо вежа випадає, це значить, що треба, щоб це відбулося. І вам дають час зробити це самостійно і екологічно для себе. Тобто, якщо ви відчуваєте, що там десь в вашому житті, там, не знаю, кар'єра, робота, стосунки, треба повністю вже розпрощатися, то робіть це зараз, самі, по своєму собственному желанню, так сказати. Іначе потім прийде вежа пряма і зробить це за вас, умовно. Якщо ви думали давно, що треба звільнитися з роботи, то поки вас не звільняють. Але стан тяжкий, він залишається, да, оцей фльор такий тяжкості, він залишається. Або, можливо, відчуваєте, що в стосунках якось не так, але ви терпите. Оце залишається. Але таким чином ви тільки просто відстрочуєте цей момент, да, розставання.
Про що тут вежа у нас тут перегорнута? Шістка жезлів. Про те, що, можливо, вам треба включатися, треба бути впевненим. Да? Ви тут якби не відстоюєте свої кордони, а нам тут говорять, треба бути впевненим в своїх інтересах, треба відстоювати свої цілі, треба відчувати себе переможцем, да, і показувати себе. А ви цього поки, ну, можливо, не робите або не до кінця, або не всім. А також вежа може просто стосуватися шостого дому, це робота або здоров'я. Подивіться, як у вас з роботою або зі здоров'ям. Паж мечів – це людина-учень, це людина нові знання, нові інтереси, діти, питання дітей і а, просто якісь комунікації, смолтоки. Вот так. Далі, а, наступна колода Таро Книга тіней. Давайте тут глянемо. Основні події для водоліїв. Ой, для водоліїв, для риб. Для риб. Для риб. На липень. Сімка кубків. Двійка жезлів. Так, і десятка мечів теж перегорнута, да? Те, що я казала і про вежу риби. Яка, що робити з цією вежею? Як її виправити? Королева мечів випадає. Зараз подив... Зараз розкажу. Так, риби. Значить, сімка води. От дивіться, оце карта, коли може бути так, що у нас дуже багато всього, багато ролей. Ми і вдома, ми і на роботі, ми і в стосунках, ми і там в клуб якийсь ходимо на розтяжку, ми і там і малюємо, і, і ще і в'яжемо, і ще якась історія. Да? І у нас просто от в якийсь момент не вистачає сил на все. Це може бути перший варіант. Другий варіант, ну і тут, по, по суті, розсіюється увага. Другий варіант – це коли між на, ну, стоїть великий вибір чогось, і ми якби не дивимось в глибину, дивимось, що, ну, наприклад, ми там обираємо роботу і думаємо, ну, багато різних варіантів є, але по факту ти коли туди дивишся, які це варіанти, то, по суті, нічого не, немає. А, і плюс це карта ілюзій. Коли ми в якихось ілюзіях плаваємо, ми очаровуємося цим світом, ми хочемо вірити у щось таке, чого насправді не існує. Двійка жезлів перегорнута.
Не плануємо. Відчуття тупіку. Можливо, це пов'язано, до речі, з роботою, да? Але відчуття тупіку і, ну, якось немає бажання на те, щоб щось планувати, щось робити. Да? І це от мені дуже перекликається з сімкою жезлів, да, що, ну, якось м- немає ресурсу, напевно. Немає ресурсу от через це, скоріш за все. Що е, свою енергію розплескуєте скрізь. Соцмережі сюди теж відносяться. І десятка мечів. Такий самий стан, складний. Да? Тобто десятка мечів – це складна ситуація, яку ми не хочемо відпускати. Ой. Це ситуація, яка нам болить. Да? От, бачите, в прямому значенні отут цей фенікс, він згорає, і от він тут відроджується. А, ну, і для цього це якби завершення одного циклу і починаємо інший цикл. А у вас якби ви виходить так, що ви терпите, ви якусь складну ситуацію тупо терпите. Як її вирішити? Королева мечів. Ця вежа перегорнута, прям запитала. Королева мечів. Королева мечів – це партнерські стосунки. Тобто, партнерські стосунки мається на увазі з роботою. Ну, ви і робота. А ви і стосунки з, ну, партнерські мається особисті. Ви і там, наприклад, з другом, з колегою, ем, не знаю, з вашим бізнес-партнером, ще з кимось. Да? Тобто вам треба вирішити ці питання. Королева мечів – це у нас ситуація, на яку треба дивитися тверезо і не бі-, не боятися, ем, як це, входити в конфлікт. Інакше, ну, десятка мечів – це дуже складна карта. Вежа теж дуже складна. Тобто місяць у вас буде якийсь такий, знаєте, на грані. Тому ви уходите в ці ілюзії. Вам же треба кудись сховатися від цього. Тому що ви боїтеся зробити якісь кардинальні кроки, щось відрізати. Тому уходимо в ілюзії і все, я в доміки, я нічого не бачу, все, світ рожевий. Знаєте, отак от. От така от ситуація. Наступна колода Манара про стосунки. І давайте риби глянемо. Риби, у яких є партнер, ваші особисті стосунки в липні двадцять четвертого. Риби, у яких є партнер, ваші особисті стосунки в липні двадцять четвертого року. Шістка мечів, трійка мечів, двійка повітря. Такі мечові карти прям холодні. І риби, у яких немає партнера. Давайте глянемо, що у вас буде в особистому житті в липні двадцять четвертого. Шістка землі, королева пентаклів, теж земля, і верховна жриця.
Значить так, риби, у яких є партнер. А, пум-пум-пум-пум, щас. Трійка мечів, про що вона тут? Риби, у яких є партнер, у вас будуть сварки. Прям реально. Трійка мечів – це, по-перше, вплив третіх осіб. Е, може бути, що ви не сходитесь абсолютно з партнером. Це конфлікти, це криза. Да? Тобто, от, криза, коли от ми абсолютно на дні себе відчуваємо. Ми е, прям, це не розх... ну, це не, ви не виходите з цих стосунків. Немає тут такого, що ви прям вийшли з них. Але відчуття такого, що е, ви щось не те робите і ви сваритесь, воно є. Шістка мечів у нас, бачите, тут от ця жіночка, а от її образ, який вона створила, такий от, да? І от чоловіки, вони дивляться на цей образ, але на неї, на справжню, не дивляться. І питання в чому? Перегорнутість, напевно, ви знімаєте цей образ з себе, ви хочете показати себе справжню, або шістка мечів ще може говорити перегорнути, що ви якось не туди йдете, робите якісь зусилля із останніх сил, зриваєтесь на людині, не хочете е, включати свої емоції, а ви ж риби, ви, ну, якби, вам треба включати свої емоції. Ви дуже чутливий, е, чутливий знак, ви дуже емпатійні. А, а води у вас... А води у вас тут одна карта. Ну, тобто, сухарі, да? Тобто, мечова вся історія. Тобто, все на мечах, нема емоцій, нема кубків, нема е, пентаклів якогось здорового погляду. Просто, типу, все, от, все так, знаєте, ну, як по лезу ходимо. Дуже складно в таких стосунках існувати, да? А, можливо, до речі, мечові карти ще нам говорять про відстань, і що ви спілкуєтеся на відстані або спілкуєтесь, ну, по телефону, там, чи через соцмережі і так далі. Але е, ситуація у вас гостра. І оця двійка мечів, скоріш за все, ну, будете партнерами, залишитеся в липні. Але бачите, яка вона тут холодна. І вона дивиться на оцю статуетку, да? Тобто вона до партнера ставиться як до статуетки. І, ну, не проявляє своїх дійсних почуттів. Вона така холодна, в неї такий нещирий погляд і усмішка. Да? І якби, ну да, є партнерство.
А яке воно, да? Наскільки воно щире, наскільки ви даєте один одному ці почуття, кохання, е, ну, наскільки ви один одного відчуваєте. Ви риби, ви ж можете відчувати. Наскільки ви собі це дозволяєте, питання, да? Ну, тут таке. Ну, і тому, напевно, і вежа перегорнута. Це, розумієте, вежа – це накоплений ефект. Це коли ми накоплюємо щось. І коли вже ми настільки все накопили, що вже немає куди накоплювати, то тоді приходить вежа і це все руйнує. Наприклад, ви там терпите, що ваш чоловік, там, я не знаю, та фіг його знає, не робить вам компліменти, а для вас це прям мега важливо. І ви спочатку це терпите, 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 а потім бац, і приходите і кажете, все, я подаю на розлучення. Без коментарів. Да? А якби цього можна було е, там не робити, якби ми там розмовляли, ділилися, говорили про свої почуття, розумієте, от в такому форматі. Так, далі, наступна історія. Е, ну, давайте так. Що вам, риби, що ви можете зробити, щоб покращити свої стосунки, риби, у яких є партнер, щоб покращити свої стосунки в липні? Слуга повітря. По-перше, легше до всього відноситись, а по-друге, поговорити. Слуга повітря – це третій дім комунікації. Говорити. Ем, теж мечова карта така, не можу сказати, що ви тут прям відкриваєте своє серце, але хоча б поговорити і легше ставитися, можливо, на танці піти, тому що тут він, бачите, танцює, музику, музику разом послухати. Воно треба, якийсь легший погляд. Добре, далі риби, які не в стосунках. У вас тут нічого не буде. Жриця пряма, вона асексуальна, вона не хоче стосунків, вона не хоче е, сексуальних цих зв'язків, вона пізнає себе, вона в своєму там пошуку себе, своїх цінностей, своїх там переживань, відчуттів. Е, от вона в своєму. Бачите, тут така монахиня, яка дивиться на себе в дзеркало і якби таким чином себе пізнає, що, що, хто я, про що я, що мені подобається, яка я. Да? І, ну, і жриця явно не про стосунки. Шістка землі, вам із цим ідеально. Шістка землі – це карта от дівчини, яка е, абсолютно кайфує від того, що з нею зараз. Яка вона, вона подобається собі зовнішньо, внутрішньо, ну тобто це баланс. Е, і це баланс з жрицею, я б сказала, ідеальний. <laughs> Вот. Королева Пентаклів перегорнута. Звичайно, хочеться іншого статусу, але у вас ем, тут буде а, якби фокус на роботу, на цілі, на досягання якихось цілей. Тому що у вас вежа все-таки випадає, і ви будете розбиратися з питаннями кар'єри. І оце десятка пентаклів скоріше про це. Тому сказати, що у вас щось буде накльовуватися, ні, я таке сказати не можу. Наступна колода Таро світлого провідця. І давайте тут подивимось роботу. Да, робота, риби, липень двадцять четвертого. Робота. Трійка води, зірка, паж мечів. Що тут прикольного? Про що тут зірка пряма? Угу, ясно. Дивіться, зірка пряма — це, звісно, круть. Це як такий, да, вона показує шлях. Але тут питання. Пум-пум-пум-пум-пум. Поки ви до цього шляху дійдете, можете злитись. <laughs> Тому що це дуже довга історія. Тобто це прям роки, там, наприклад. Можете поставити, ну це, це надія, сподівання, бажання, це от все це туди. Да? Це якісь дуже класні можуть бути ідеї, проекти, допомогти чомусь, щось таке створити. Але по факту дуже довго. І ви, ну, поки по пажу кубковому мрієте, ви літаєте в мріях з приводу своєї роботи, ви літаєте в якихось сподіваннях. Це те, що я вам казала, очаровуєтесь міром, да? Хоча по факту він не такий. Ем, і паж кубків – це така дитинка, знаєте, от я зараз випущу з університету, і як знайду якусь таку роботу собі, от я такі, я там завершила е, з дипломом червоним, от зараз мене скрізь візьмуть. Угу. Так, візьмуть. Трійка води перегорнута. Е, різності, різності поглядів в колективі. Тобто відчування, що, ну, ви якось не мечетесь, не підходите один одному, різні енергії, по суті. І паж мечів – навчання, можливо, чомусь новому, чіткість, ясність, робота, ну, з чимось новим. Да? У вас тут вже був паж мечів, от він випадає, і от паж мечів. Да? Тобто, до речі, у вас і тут паж мечів, у вас багато цього пажа мечового. Тобто нам про що це каже? Навчання, нові проекти, нові ідеї, ем, Також це про смолтоки, комунікація з усіма потрошку, знайомитись, знайомитись, знайомитись з різними людьми. Це вам буде в допомогу. Ось така от історія. Нові ідеї записувати, наприклад, те, теж сюди. От така от історія з роботи. Зірка, я би сказала так, надихайтеся, робіть те, що хочете, да? Ну, вам треба це. Але просто подумайте більш предметніше, наскільки це реально. Вот. І остання колода Ethereal Visions Таро. Давайте тут глянемо пораду для риб на липень двадцять четвертого. Четвірка жезлів. Святкуйте свої е, радості, святкуйте свої маленькі кроки, е, помічайте те, що ви робите, помічайте ваш вклад, е, не обесцінюйте його. Да, там, зробили якийсь невеличкий проєкт, відсвяткуйте, зроби, досягли, досягли якусь ціль, відсвяткуйте, помічайте ваші дії. Це дуже-дуже-дуже дуже важливо для відновлення вашого ресурсу, тому що він у вас явно тут хромає, чесно вам скажу. Повертайтесь до сім'ї, просіть допомогу в сім'ї, вона вам допоможе. Четвірка жезлів – це святкування. Святкуйте щось, ходіть на природу, святкуйте там дні народження, весілля, всіх, кого ви де запрошують. Це от теж дуже класно буде відновлювати вам ресурс. Можливо, ще по четвірці жезлів займіться своїм будинком, да, там десь оселею, десь, можливо, треба там, не знаю, квіти пересадити, вікна помити чи щось таке. Да? Це теж буде вам допоміжне, турбуватися про свою оселю вам теж тут класно буде, дасть ресурс. Вот. На цьому, риби, я завершую. Бажаю вам прекрасного місяця, розбиратися зі своєю вежею. Я би не затягувала, тоді до вас повернеться цей ваш ресурс. Всім пока!